Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Маю з бі ем пі злити певну кількість пального. Так, і для того досі не мав, придбав собі помпу. Приєднав, врізав до цього шлангочка, щоб не смоктати ротом. Але я бачу, що там цей клапанець забирає тиск, то, мабуть, я його все ж таки відкину і буду по класиці забирати ротом і потім опускати туди, тому що, ну, тому що так ми будемо добу спускати в потрібну кількість пального. Десятий рукавчик все ж таки жвавіше, жвавіше, жвавіше збіжить без, без того, так? Ну, а помпа буде для якихось там інших ситуацій, бо, ну, тут актуальніше спустити без неї. Разом боремо і поборемо.